Готуємо найніжніший медовик без розкочування коржів. У каструльці розтоплюємо 180 г масла, додаємо 180 г меду і помішуємо до однорідності. 1,5 чайні ложки соди. Варимо на слабкому вогні. Буде ось така піна. Знімаємо з вогню, коли маса стане насиченого бурштинового кольору, і охолоджуємо її. До 4 яєць додаємо пакетик ванільного цукру, 110 г цукру і збиваємо до густої піни. Потихеньку вливаємо медову масу, яка вже охолола, і продовжуємо збивати. 250 г просіяного борошна. Перемішуємо лопаткою. Ось таке тісто вийшло. На деко, заслане пергаментом, виливаємо тісто та рівномірно його розподіляємо. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 15 хвилин. Для крема я беру 800 г сметани та 300 г цукру, можна як більше, так і менше, і збиваю до розчинення цукру. У кінці додаю згущувач, щоб крем став густішим. Кількість згущувача з інструкції на упаковці. Ще раз хорошенько збиваю. Корж готовий. Мискою вирізаю круг, це буде дно. Решту нарізаю на квадратики. Края залишаю на крихту. Погляньте, який він м'який і пухкий. Миску вистилаю плівкою, на дно трохи крему, обмакую шматочки коржа у кремі. Викладаю їх у миску. Так роблю з усіма шматочками. Добре втрамбовую, зверху викладаю вирізане нами коло. Накриваю плівкою і в холодильник під невеликий прес на ніч. Також залишаю трохи крему. Дістаємо, розкриваємо, перегортаємо миску, знімаємо плівку.
Зверху обмазуємо рештою крему. Та посипаю крихтою. Можна ще якось прикрасити, але я не буду. Ось і все. Легенький, м'якенький медовик готовий. Готувати швидко і не нервово, бо не треба швидко розкочувати коржі. На смак мені подобається навіть більше. Смачного!